НалисникиПоОдеськи. Та не просто млинці, а такі, що бабуся моя на Великій Арнаутській плакала б від щастя. Одеські налисники відрізняються від звичайних налисників розміром. Вони в 4 рази менші за традиційні. Звідси й назва пальчики, адже розмір налисника схожий розміром на пальці. Особливістю пальчиків є запікання в духовці, і це їм надає особливого смаку. І не якісь вам там сухі млинці, це млинцеве мистецтво з начинкою. Замішуємо тісто ніжне, як перший поцілунок на молдаванці. Тісто замішали і гайда смажити з обох боків до рум'яного кольору. Млинців насмажили, а тепер саме серденько начинка. Сир не магазинний, а той, що баба з села передала. Додаємо яйце, цукру трішечки, ванільки і все, можна втирати сльозу. Загортаємо, складаємо до форми. Добре, якщо є така, що від бабусі дісталася. А ви маєте таку форму? Ну або ставте вже до звичайного дека. Але не забудьте присмачити маслом, а ще краще залити сметанкою з цукром. Подавати з гарним настроєм. Бо хто їсть налисники з кислим обличчям, той не одесит. Смачного!